Щоб бачили інші. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Даниїла шість одинадцять. Нині існує тенденція приховувати свою віру та релігію. Мало хто відкрито говорить про те, що щотижня ходить до церкви, регулярно читає Біблію або просто вірить в Ісуса. Атеїзм та ідея відносності всього поширилась у всьому світі та навіть проникла до церкви. До якої групи належиш ти? До небагатьох, які наважуються показати, що вони християни, або до тих, хто намагається залишитись непоміченим, щоб ніхто ні про що не питав. Коли я починав працювати капеланом в адвентистській школі, керівництво та викладачі поставили переді мною таке завдання. Ти маєш прагнути, щоб підлітки та молодь пишалися тим, що вони адвентисти. Зараз лідерами у школі переважно є учні, які не ходять до нашої церкви. Це призводить до того, що у деяких класах взагалі непомітно, що це християнська школа. У міру того, як я знайомився з вісьмистами учнями школи, я переконався, що все є саме так, як мені розповіли. Хлопці й дівчата жили, думаючи про секс, вживаючи грубі слова у розмовах, роблячи татуювання, носячи каблучки у носі та інші речі, про які мені не хочеться згадувати. Це був стиль життя і невіруючих, і тих, які вважали себе християнами. На жаль, я також був змушений визнати, що і деякі викладачі, особливо ті, що працювали в школі вже давно, не давали гарного християнського прикладу. У Слові Божому ми зустрічаємо людей, які зважились відкрито шанувати Бога, які не побоялися бути безглуздими в очах бездуховного суспільства і навіть були готові пожертвувати життям, залишаючись на боці істини. Даниїл, якого в молодому віці відвели в полон, служив при Вавилонському дворі. Вже будучи літнім, він постав перед непростим вибором – продовжувати відкрито поклонятись Богові або покоритися указу мідо-перського царя, який забороняв під страхом смерті просто молитися. Даниїл не вагався. Повністю довірившись Богові, він відчиняв вікна, що виходили на Єрусалим, і схиляв коліна. Сьогодні Бог Даниїла закликає тебе бути його сином, його дочкою. Нехай у тобі бачать послідовника Ісуса Христа. Це свідчення принесе плоди у вічне життя.